Знаєте, чому не потрібно поклонятися царям, президентам, депутатам і людській владі? Чому? Бо влада тільки є у Бога. Поклоніння людям – це вибір поклоніння іншим богам, порушуючи закон Божий. А поклоніння Богу – це вибір правильний. Поклоніння Богу, Бог ніколи не скаже: «Я твій цар, дай мені свою дружину, щоб я її використав для блуда». Бог ніколи не скаже: «Ти працюй на мене без оплати все життя, бо я так сказав». А людина скаже, або навіть не запитає і не скаже, а просто візьме твою дружину проти твоєї сили і проти її сили і почне її випробовувати в блуді, порушуючи закон Божий, не просто думаючи, а роблячи вже його. І, на жаль, зараз це є. І всі залишаються без покарання. Але їхнє покарання буде де? Після Воскресіння на суді Божому. Якщо грішники навіть після насильства, після поругання на тілі людини, чи то дівчина, чи то хлопець, бо навіть дівчата проти волі чоловіка займаються блудом, випробовуючи тіло людини, і будуть всі покарані. Але є але, покаяння їх врятує, а про покаяння говорить тільки Бог, не звичайна людина, а тільки пастор. Тому Бог ніколи тобі не зашкодить, Він може через хворобу і проблеми в житті тебе випробувати, але для того, щоб тебе врятувати. Тому треба посунути в бік в сторону правила диявола, забрати їх геть, але треба наблизити Царство Боже в своє життя, і так врятуємось. Амінь.